У російському Бєлгороді обвалився один з під'їздів багатоповерхівки. На тепер відомо, що є загиблі, втім їхня кількість невідома. Також повідомляють про близько два десятки поранених. Міноборони країни-агресорки у всьому звинуватило Україну. Мовляв, ЗСУ вдарили по будинку ракетою. Втім, камери відеоспостереження свідчать про підрив зсередини. Що насправді стало причиною обвалу, Владислав Політ розкаже.
На кадрах російський Бєлгород, і це обвал одного з під'їздів багатоповерхівки. Так, тамтешні жителі наживо спостерігали за крушінням будівлі, а місцевий губернатор Гладков одразу звинуватив ЗСУ. Мовляв, це Україна навмисне вдарила по житловому будинку, бо до цього лунала повітряна тривога. Відповідний меседж, окрім російських медіа та телеграм-каналів, підхопило й Міноборони країни-агресорки.
Київським режимом здійснена терористична атака по житлових кварталах міста Бєлгород із застосуванням тактичного ракетного комплексу «У», реактивних систем залпового вогню «Вільха» та РМ-70 «Вампір».
Щоправда, далі єдності пропагандисти не продемонстрували. Попри офіційну заяву свого Міноборони, почали публікувати дописи про буцімто удари чи то ракетою «Атакамс», чи то французькою авіабомбою. Як то кажуть, методичку не узгодили.
Бєлгород – жахлива трагедія. Приліт ракети «Атакамс» – це перший випадок удару ракетами виробництва США по території Росії. ЗСУ попередньо вдарили по багатоповерхівці в Бєлгороді французькою керованою авіабомбою «Хаммер».
Та найцікавіше було зафіксовано на камерах спостереження. Відеокадри з них миттєво з'явилися в соцмережах. Там чітко видно, як перед обвалом будинку стався вибух, а жодного прильоту ракети не було помічено. Версію підриву прокоментував і керівник Центру протидії дезінформації української РНБО Андрій Коваленко.
Будинок у Бєлгороді, схоже, підірвали. На відео з камер не видно падаючих об'єктів. Відповідно, всі звинувачення росіян в обстрілі силами оборони наразі не відповідають дійсності. Цілком схоже на провокацію Росії або інформаційну провокацію з роздування ситуації для виправдання подальших ударів по житлових будинках українських міст.
Такої ж думки осінт-дослідник і військовий оглядач Тендер. У своєму дописі він наголосив, цитую, що характер вибуху вказує на підрив зсередини. А поки що на місці інциденту працюють медики та надзвичайники. Під час рятувально-пошукових робіт обвалився дах. Через це, окрім жителів будинку, під завалами опинилися і рятувальники. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.